А може ти правий? Що як я і справді останній мамонт. Але мені. Поглянь на те він іншого боку. У тебе є ми! Це не дуже переконливий аргумент, Сіт. Мамонти? Я завжди знав, що я не останній! Я це відчував! А як же! <ріст> він із слідом. Він попереду на пів корпусу. Він попереду напівень, і вони вирівається на останньому версі. <ріст> <ріст> Пробачте, у мене проблеми із травленням. Краще вибрали ці смердючки. Дяка гідзота? Мені? Я хочу побути на самоті. Йдіть без мене. Я нас дожину. Сумно, коли у тебе немає родитів. Гей! Oh, гей! Hey! Чудово виходить. Кльово! Не півав, не бівав собі голову сама! Я голова. Це голова чи дупа? Не знаю, напевно, дупа. Ей, потворо! Ой, мені на цьому сидіти! Привіт! Тримайся, яю! Ааа! Сит! Йо! Промазав! А у цього прикольний запашок! Посміхаємось! Сит! Ку-ку! Я тут! Здається, не за що! Кльово! Гази! Ах! Якщо хтось питає, їх було п'ятдесят. І це були гримочі змії. <ріхи> Ви пошкодуєте про це? Свині! Свині? <ріхи>